Вихідними у Могилів-Подільському ліцеї номер 4 відбувся благодійний турнір з волейболу серед аматорських команд на підтримку Збройних сил України. Виявили бажання позмагатися та частково допомогти військовим чотири команди нашої громади: волейболісти «Енергетики», ветерани «Динамо», волейбольний клуб «Немія» та юні спортсмени Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи. Самі ж учасники були налаштовані тільки на перемогу. Кажуть, завжди з радістю приймають участь у будь-яких змаганнях, бо це можливість отримати задоволення не тільки від гри, а й від спілкування. Протягом змагань тривала видовищна та безкомпромісна боротьба. Відтак, за результатами турніру переможці визначились так. Третю сходинку посіли спортсмени волейбольного клубу «Немія», друге місце – команда «Енергетик». А першу сходинку й головний кубок отримала ветеранська команда волейболістів. Команда дитячо-юнацької спортивної школи до турніру готувалися досить наполегливо та старанно, бо знали, що їм прийдеться змагатися з досвідченими гравцями. І хоча їм не вдалося зайняти призове місце, втім вони показали достойну гру і заразом набралися нових навиків. Кращі гравці турніру – Дмитро Гатинюк, волейбольний клуб «Немія», Максим Дмитрук, дитячо-юнацька спортивна школа, Віталій Німець, команда енергетиків та Дмитро Цицак, ветерани «Динамо». Змагання пройшли за підтримки Могилів-Подільської міської ради. Нагороди для переможців придбав волейболіст Анатолій Нікітін, а відтак всі учасники отримали почесні медалі та кубки. Захід планують зробити доброю традицією у громаді. Зібрані кошти у повному обсязі будуть передані на потреби Збройних сил України. Разом переможемо!